Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Дійсно, на цю хвилину Російська Федерація стала на шлях снарядного голоду. Тільки стала, не плутаємо, що він уже став повноцінним і критичним, таким, як нам потрібно. На початок цієї війни вони мали запасів снарядів у межах від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів усіх калібрів. Це неймовірно багато. Усі Сполучені Штати Америки, їхня армія мала у межах всього два з половиною мільйони. Більшу половину цього вони застосували, або ми знищили їхні боєкомплекти, ми навчилися це робити. Якщо улітку росіяни виставляли великі вогневі вали у межах шістдесяти тисяч снарядів на день, а подекуди і до вісімдесяти тисяч, це насправді неймовірно багато із часів Другої світової війни, бо, скажімо, ті самі американці у шістдесят п'ятому році в Афганістані під час битви у долині Ядранг випустили за п'ятдесят три години вісімнадцять тисяч снарядів. Більше нічого у них не було. Так от, вони дійсно стали на оцей шлях голоду. В місяць можуть виробляти сто двадцять п'ять тисяч, не більше. За показниками літніми це дводенна норма. Тому на сьогоднішній день вони застосовують не більше двадцяти тисяч, але це усе рівно багато. Ми не дотягуємо до них, ну, щонайменше у половину, а то і дещо більше. Ми беремо виключно кількість, е, перепрошую, виключно якістю.
Все есть, ракет сколько хочешь, высокоточного оружия сколько хочешь. Технически мы показали, что мы попадаем в любую точку, в какую захотим.
Я більше ж переконаний, що нам насправді буде важко оцінити реальні масштаби мобілізації, тому що навіть в попередній хвилі мобілізації в Російській Федерації там були названі, скажімо так, досить приблизні цифри. Але реально ті анонсовані керівництвом Р Ф лише триста тисяч мобілізованих, чи це якась більша кількість, ми, на жаль, говорити не можемо, і будь-які цифри тут можуть стати насправді дезінформаційними. В Росії ще є дійсно якийсь людський ресурс для проведення е, наступних мобілізаційних заходів. Тобто там от є фізично чоловіки, які можуть фізично отримати е, повістки і бути відправлені в ці всі російські окупаційні підрозділи. Інше питання – це кадрова якість, да, цих військ, тому що, по суті, значну частину найбільш вишколених, найбільш таких фахових російських офіцерів та солдат вже було знищено в ході їхньої військової кампанії за дві тисячі двадцять другий рік. І далі цей е, резерв, скажімо так, фахівців, да, е, вишколених, досвідчених офіцерів, сержантів, тощо його неможливо відновити просто з мобілізованих за кілька тижнів. Тому це насправді буде серйозно вести до зниження якості е, самої російської армії, і вона, як ми бачимо, дедалі більше переходить до становища, подібного до часів Першої світової війни. Та, тобто окопуються, дуже низький е, рівень якихось там стратегічних вигадок, які вони застосовують. Значна частина бойових втрат російської армії – це дійсно втрати по дурості, да, коли атакуються серйозно укріплені позиції без якогось бажання там зберегти особовий склад тощо. Я думаю, що ця ситуація в двадцять третьому році, в неї не, немає якихось великих шансів бути зміненою з боку російського військового керівництва. Тобто в них немає інструментів, які дозволяють їм суттєво покращити якість ведення війни, якість технологічного оснащення військ і тим більше якість кадрового складу їхніх збройних сил. Знову ж таки, щодо того, чи готові росіяни, ну, насправді це ж нікого не цікавить. Да? Можливо, і попередні уже мобілізовані були не готові, тим більше їх все одно примусово відправили, забрили, і якісь е, серйозні тут, знаєте, соціальні фактори, невдоволення тощо. В російській політичній машині вже створена інфраструктура, яка дозволяє, по суті, на це владі ніяк не звертати увагу.
Тобто виходимо, Ярославе, на те, що за рік Путіну вдалося е- засунути росіян в цю інформаційну пропаганду і довести кожному з них, що війна на території української держави потрібна кожному, кожному росіянину.
Ну, насправді, я би тут не говорив так про інформаційний і пропагандистський фактор, тому що, насправді, не це є проблемою. Не те, що більшість росіян там підтримують чи не підтримують Путіна. Більшість росіян, насправді, об'єктивно аполітичні люди, затиснуті побутом, які бояться будь-яких неприємностей, будь-яких можливих конфліктів з владою. І ось саме ось ці жорсткі методи примусу, да, силові, фінансові, те, що вас можуть звільнити з роботи за якусь там опозиційну діяльність, вони значно більше становлять хребет влади путінської Росії, ніж якась там агресивна проросійська пропаганда. Так, дійсно, вони дійсно застосовують цю пропаганду, але, об'єктивно кажучи, там, де треба російській владі, вони ніколи не діють методами переконання. Да? Тобто пропаганда – це все-таки так, такий сценарій взаємодії, коли тобі влада вигадує якусь таку ідею, підсовує її, і ти ніби як, виходячи з цієї ідеї, погоджуєшся на якісь кроки. В Російській Федерації зараз сформована інша модель. Там тебе просто фізично примушують. Непокора співробітнику поліції, опозиційна діяльність – тюрма, знайдуть ще якісь в тебе там наркотики або щось таке підкинуть. Ось і якби комплексний уже такий сценарій, який, в принципі, зрозумілий кожному росіянину. Висовуватись не можна, протидіяти не можна, критикувати, в принципі, так само не можна, тому що е, ось ці усі силові ресурси будуть застосовані проти тебе.
Скажите, сколько еще тысяч мы должны убить?
Мобілізація у них не припинялася і тривала весь дві тисячі двадцять другий рік.
Зараз, очевидно, врахувавши, що не вистачає кадрів, Росія оголосить ще одну хвилю мобілізації, воєнний стан, і для того, щоб утримати працездатне населення в межах Росії, для того, щоб кадри, які можуть працювати на оборонку, не змогли втікти за кордон, а ті, хто можуть воювати, так само не змогли сховатися. Нічого суттєвого це їм не дасть. Подивіться, скільки вони місяців пробують взяти Бахмут, але ні вагнерівці, ні мобіки, ні регулярна армія не можуть виконати цю задачу. Маленьке містечко Бахмут, і Росія не може його взяти. Так само у них жодних шансів прорватися на іншому напрямку. Я, звичайно, не відкидаю того варіанту, що Росія проводить мобілізацію з метою повторного наступу на Київ, тому що їм потрібен другий фронт. Їм потрібно для того, щоб досягнути принаймні якихось на, успіхів на східному напрямку, поставити нам задачі на півночі. Тому, очевидно, для цього вони будуть проводити чергову мобілізацію, а людей, яких вони відправлять в армію, перекинуть в Білорусь для виконання задач з відкриття другого фронту, другого напрямку атак, спрямованого на північні області і на столицю. Тому що задача так званої СВО – це не контроль над територією Донецької і Луганської областей, це лише привід. Задача – змінити владу в Україні, приєднати Україну до Союзу Росії і Білорусі, відродити Радянський Союз. У них нічого не вийшло до тридцятого грудня, коли вони планували а, пафосно, е, пафосний захід в Кремлі на відновлення Радянського Союзу. У них нічого цього не вийшло, у них провалилася задача, і не, тим паче вона не вийде тепер. А, і я ще хочу додати особисто від себе, ми якраз беремо участь в заходах з оборони нашої держави на Донецькому напрямку, Бахмутський район. Ми успішно демілітаризовуємо російські злочинні збройні формування. Хотів би звернути тих людей, які, власне, до сих пір весь час війни перебували десь на кордонах з Республікою Білорусь, в місті Києві, що Якщо ви прийшли в армію, то не треба ховатися, треба йти на підмогу. Якщо ви боїтесь, для чого ви взагалі прийшли в Збройні сили? Так не має бути, у нас війна, є накази, давайте виконуйте. Ми теж були не обучені, не готові, у нас не було цих чарівних вафель, які нам передали наші західні партнери. Але якось ми свої задачі військові постійно виконували і здобули досвіду. Якщо ви думаєте, що ми ще не готові, у нас немає досвіду, шановні бійці тилових підрозділів, ну так ми теж навчилися дуже швидко на полі бою вчимося і, виявляється, прекрасно можемо виконувати задачі і демілітаризовувати другу армію світу, як росіяни себе називають.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.